Доброго дня, любі українці. Зробили такий агрегат. Робили вже їх декілька, лише просто не доходили руки до відео. Значить, призначення цього агрегату, так як в нашій місцевості багато займаються вирощуванням саджанцем, саджанців плодових декоративних рослин, це для міжрядного обробітку ґрунту. І ззаді такий лівий і правий окучник, для, щоб одразу підгортати після посадки. Значить, такий агрегат можна і використовувати і на полуницю без тих окучників. Ширина секцій. Ну, тут у даному випадку сорок три сантиметри. Може бути більше, може бути менше, тобто індивідуально. Редуктор, редуктор одиниця. Є варіант один двадцять п'ять, тобто вже по, так само по побажаннях. Секції посуваються. Даний агрегат робили на такий трактор, як Д Т З п'ятдесят кінських сил. Ну, зараз він на ловолі навішаний. Принцип роботи буде два рядки брати між колеса і забирати е, за собою за колісьми. Тобто два рядки під колеса, одне міжряддя пропускається і два міжряддя за колісьми забирає. Получається, що ну, потрібно буде переходити. Є варіанти на три секції можна робити, ну, відповідно, воно впливає все на ціну. Пізніше скину відео свого агрегата, яким вже працюю багато років по полуниці. От, пробний запуск. Так, прокручу його. В принципі, так, зараз. Ну, от, я включаю на п'ятсот сорок обертів. Це п'ятсот сорок. Це якби ці еластичні муфти е, вирівнюють всі такі, якби скажімо, навантаження, удари. Вони плюс до того є ще запобіжні муфти. Це п'ятсот сорок. Включимо на тисячу. Оце тисяча. Ну, тисяча, відповідно, це дуже багато. Як правило, е, як правило, працюємо на п'ятсот сорок більше, ніж достатньо цього всього. Кажу, що далі скину відео роботи даного агрегата. Ну, не даного, а подібного, бо якби я собі зробив трошки інакший. І дякую за увагу. Кому що цікаво, звертайтеся.